Це історія, яка, на жаль, знайома багатьом українським родинам. Упродовж останнього століття мільйони людей переживали одне й те саме. Вони втрачали свої заощадження. І так раз за разом. Спочатку радянські реформи, потім дика інфляція, фінансові піраміди, банкрутства банків. Усе це, знаєте, систематично просто обнуляло працю цілих поколінь. Ну що ж, давайте розбиратися, як так виходило.
Ось ця цитата з першоджерела, як на мене, просто ідеально передає оце відчуття, знаєте, повної безпорадності. Тільки вдумайтесь, людина все життя відкладає гроші на машину, а потім одного ранку прокидається і розуміє, що цих грошей ледь вистачить на велосипед. Роками збирати, мріяти, і в один момент усе просто зникає. І що найгірше, це ж не якась абстракція, це цілком реальна історія для дуже багатьох родин.
То в чому ж тут річ? Це що, якась тотальна фінансова неграмотність, мовляв, самі люди винні, бо занадто довірливі? Чи може все-таки проблема в системі, яка або була свідомо побудована так, щоб забирати гроші, або просто виявилася неспроможною захистити своїх громадян? От давайте проаналізуємо, як це все відбувалося крок за кроком.
Почнемо, звісно ж, з радянських часів, бо саме тоді з'явилася оця, так би мовити, кнопка «Ресет». І радянські грошові реформи – це, знаєте, було не просто про економіку. Ні, це були абсолютно свідомі акти обнулення особистих заощаджень, і відбувалися вони з якоюсь аж лякаючою регулярністю. От тільки погляньте на цю хронологію. Тільки-но одне покоління встигало хоч щось накопичити, як держава тут же втручалась і все забирала. Це сталося тричі всього за сорок чотири роки. тисяча дев'ятсот сорок сьомий, потім тисяча дев'ятсот шістдесят перший і фінальний удар у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Система працювала як годинник. Раз на покоління натискалася та сама кнопка «Ресет». Так от, як працював перший такий ресет у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. На папері все виглядало нібито справедливо. Держава казала: несіть гроші в банк, ми вам обміняємо один до одного. Але ж у чому була пастка? Більшість людей, особливо в селах, банкам, м'яко кажучи, не довіряла і тримала гроші просто вдома, під матрацом. І от саме по цій готівці і вдарив абсолютно грабіжницький курс – десять до одного.
І ось вам реальний приклад, до чого це призводило. Уявіть собі селянина. Він восени продав корову, це ж цілий статок на той час, за п'ять тисяч рублів. А навесні від цих грошей у нього залишилося п'ятсот, у десять разів менше. Вся праця за рік, усі плани на майбутнє, все просто перетворилося на попіл. Держава, по суті, просто конфіскувала результати його роботи.
Гаразд, минуло чотирнадцять років. Підросло нове покоління, люди знову почали потроху щось відкладати. І тут нова реформа тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Цього разу влада діяла набагато хитріше. Обмін десять до одного для всього, жодної паніки, цілих три місяці на обмін, все виглядало прозоро і справедливо. Ну, здавалося б, цього разу все чесно. Але, як ви вже здогадалися, був один маленький нюанс.
І ось у чому полягав цей трюк. Разом з обміном грошей влада тихенько, непомітно змінила офіційний курс долара. Дивіться, за логікою, якщо все міняли десять до одного, долар мав би коштувати сорок копійок замість старих чотирьох рублів. Правильно? А його зробили по дев'яносто копійок. Це означало, що реальна купівельна спроможність рубля просто впала більше, ніж удвічі. Тобто зарплату людина отримує наче ту ж саму, в нових грошах, а от купити на неї може значно-значно менше.
А це вже фінальний акорд радянської системи, так звана Павловська реформа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І це була просто ідеально спланована пастка. Уявіть, о дев'ятій вечора по телевізору раптом оголошують, що великі купюри п'ятдесят і сто рублів більше не дійсні. На обмін дають всього три дні, коли банки, звісно, вже зачинені. До того ж, обміняти можна було лише тисячу рублів на людину. А на додачу всі вклади в Ощадбанку просто заморозили. Це був, мабуть, останній цвях у труну довіри до радянської влади. Ну от, Союз розпався. Здавалося б, нарешті свобода. Але випробування для заощаджень, на жаль, не скінчилися. Просто на зміну державній конфіскації прийшов хаос. Системний колапс, дика гіперінфляція і просто відверте шахрайство. Так, це були ті самі буремні дев'яності.
Просто подивіться на цю цифру – десять тисяч сто п'ятдесят п'ять відсотків. Це не помилка. Це піковий рівень інфляції в Україні за один лише тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Щоб було зрозуміліше, ціни зростали більше, ніж у сто разів за рік. Гроші, які люди збирали все своє життя, буквально за кілька місяців перетворювалися на ніщо, на звичайний папір.
І от прямий наслідок цієї інфляції. дванадцять мільйонів вкладників радянського Ощадбанку, а це ж майже кожна доросла людина в країні, на власні очі побачили, як їхні заощадження перетворюються на пил. Держава потім, звісно, обіцяла все компенсувати. Але по факту виплатили менше тринадцяти відсотків від реальної вартості. Ці обіцянки стали просто інструментом для політиків-популістів, а реальних грошей майже ніхто так і не побачив.
Тоді ж держава запропонувала людям стати співвласниками країни через приватизаційні сертифікати або ваучери. Звучало гарно, правда? Але на ділі це був справжній лабіринт. Спочатку треба було отримати цей папірець, потім якось знайти інформацію про аукціони, яка ніде особливо не публікувалась, потім поїхати в якийсь спеціальний центр, щоб зробити ставку на часто вже збанкрутілі підприємства. Результат? Майже вісім мільйонів громадян просто не змогли пройти цей квест. Вони продавали свої ваучери за копійки спритним ділкам, які потім за ці папірці скуповували цілі заводи. Саме так і народився клас перших олігархів. І от на цьому тлі, коли довіра до держави була повністю знищена, на сцену вийшли шахраї. З'явилися фінансові піраміди, найвідоміша з яких, звісно, М М М. Вони обіцяли людям останню надію. І люди, які вже втратили все, і вклади в Ощадбанку, і ваучери, хапалися за цю соломинку. Вони грали на абсолютному відчаї. І це, мабуть, був останній і найболючіший удар дев'яностих. Добре, переходимо у двадцять перше століття. Ну, здавалося б, найстрашніше вже позаду, правда? Але ні. Методи відбирання грошей у населення просто стали витонченішими, складнішими. А от сама схема втрат, на превеликий жаль, продовжилася. Ось, наприклад, явище, яке назвали банкопадом. Лише подивіться, між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі шістнадцятим роками кількість банків в Україні скоротилася зі ста вісімдесяти до ста трьох. Майже вісімдесят банків просто зникли з ринку. І знову мільйони людей втратили доступ до своїх грошей. Так, була державна компенсація, але вона обмежувалася сумою у двісті тисяч гривень. Все, що було більше, просто згоріло. І банкопад – це ж не єдина проблема. Ось лише кілька прикладів інших пасток двохтисячних. Пам'ятаєте валютну іпотеку, а кредитні спілки, що обіцяли нереальні відсотки, а гучні будівельні афери, як от «Еліта-Центр»? Кожна з цих історій – це тисячі родин, які залишилися і без грошей, і без житла. Та ж валютна іпотека – це була справжня бомба уповільненої дії. Як це працювало? Банки активно пропонували кредити в доларах, бо відсоток по них був нібито нижчим. Але весь ризик стрибка курсу вони перекладали на людей. І ця бомба вибухнула навіть двічі. Спочатку у дві тисячі восьмому, а потім знову у дві тисячі чотирнадцятому. Платежі по кредитах за одну ніч зростали втричі, а то й більше, часто вдаряючи по тих самих людях. Або от кредитні спілки. Ця табличка дуже добре показує, в чому була пастка, яку багато хто просто проігнорував. Спілки пропонували значно вищі відсотки, ніж банки, і це, звісно, приваблювало. Але був один критичний момент. На відміну від банківських депозитів, вклади у кредитних спілках не мали жодної державної гарантії. І коли вдарила криза дві тисячі восьмого року, оця, здавалося б, дрібна деталь виявилася фатальною для десятків тисяч людей.
Отже, ми з вами пройшли через ціле століття фінансових втрат. Радянські конфіскації, потім хаос дев'яностих, а потім сучасні, більш витончені афери. І все це, звісно, змушує нас повернутися до того самого питання, з якого ми починали.
То все ж таки хто винен? Відповідь тут, звісно, не така проста. Бо з одного боку, так, була певна фінансова необережність самих людей. Погоня за нереально високими прибутками, неуважність до договорів – це все було. Але з іншого боку, і це, мабуть, важливіше, була слабка держава. Держава, яка роками не могла чи не хотіла створити прозорі правила гри і, головне, захистити своїх громадян від відвертого шахрайства.
Тож, який головний урок з цієї столітньої історії? Мабуть, такий: розірвати це замкнене коло можна тільки спільними зусиллями. По-перше, громадяни мають ставати фінансово грамотнішими, вчитися бачити ризики і не вестися на солодкі обіцянки. А по-друге, держава нарешті має почати виконувати свою головну функцію – створювати надійну систему, де праця і заощадження людей реально захищені законом. І це, власне, підводить нас до головного виклику на майбутнє. Бо шахрайські схеми не зникають, вони просто стають ще більш складними та витонченими. І виходить така собі постійна гонка. З одного боку фінансова освіта суспільства, з іншого – винахідливість аферистів. І головне питання, яке залишається відкритим. Чи встигають люди ставати розумнішими настільки швидко?
Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим відео. Це справді важливо для нас. До нових зустрічей!